Всім привіт! Як завжди, у техноманів свято, тому що тільки що пройшла конференція, ну точніше, Keynote W W D C двадцять три, де презентували багато чого. Багато чого, що ми і так очікували, і навіть той самий One More Thing. Мова про оці окуляри чи маску доповненої реальності. І звісно, я вам зараз розповім про iOS сімнадцять, про хардверні новинки, які, до речі, були цікавими, але почну я якраз з Apple, як же ж вони її назвали? Vision Pro. Як каже Apple, це перший просторовий комп'ютер. Е, як кажу я, це скляна хрінь, яку ви будете носити на своїй голові. Скоріш за все не будете, бо вона до стобіса дорого коштує, і мені здається, що нікому нахрен не всралась. Ладно, я дуже хочу помилятись. Серйозно, я сам хочу чогось нового. Ну просто дістали всі ці смартфончики, вони однакові. Насправді не дістали, але вони дійсно однакові. Нема чогось такого, про що можна знову от з таким натхненням просто розповідати. Але це вже було. Давай, Льонь, вступай. Таке робили Facebook, ще не Мета тоді. Таке робили Google і, як завжди, вбили це. І те, що зараз показала Apple, ну вибачте, це просто на Apple Way. Знову ж, хочу помилятися, я навіть не читав жодного твіта. Не тому, що Twitter придбав Ілон Маск, і я просто ним тепер більше не користуюсь. Мені дійсно не цікаво зараз перед цим записом було знати, а що ж там думають інші блогери, журналісти, забугорні і так далі. Я майже впевнений, що вони розповідають, яка ж, блін, революція відбулася. Але я на це дивлюсь, я дивився презентацію і думав, ну коли вже хтось вийде і скаже, ви що, реально повірили, що ми таке зробимо? Але ніхто не вийшов. Вони це реально зробили. Тобто вони презентували велетенську хренотень, яку вам треба буде носити на своїй морді. Позаду у вас буде подушка, ну щоб зручніше було з нею лежати. Якщо у вас волосся довше мого, то, ну, вибачте, буде незручно. І головне, що у вас ще буде дріт. А знаєте, куди цей дріт веде? До якоїсь торби, яку вам доведеться таскати з собою по дому, бо там буде павербенк. Чи комп'ютер, я не розібрався. Виглядає як сьомівський павербенк. Я не проти доповненої реальності. Я реально думаю, що можливо в якомусь там майбутньому це і є, вибачте за тавтологію, майбутнє. Ви нічого не робите, у вас все перед очами розкривається. Чомусь я собі це уявляв чимось по типу Google Glass. Тому що, ну, воно більш звично виглядає. Ти вдягнув окуляри і користуєшся цим всім. Вибачте, я не вірю, я в який ще раз повторюю, що я не вірю в оці ублюдські маски, які ви то на морду натягнете, то на очі собі, щоб що? Щоб дивитися телевізор, ви дивились фільм коли-небудь з кимось разом, вам інколи хочеться прилягти, вам інколи хочеться попкорн взяти. Для цієї фігні вам треба буде, щоб Apple особливий Apple попкорн випускала. Побільше, бо ви не будете попадати до себе в рота. Там є купа контролерів, навіть оцю крутілочку зробили. Як ви її будете намацувати, я не знаю. До речі, одна штучка мені таки сподобалась в дизайні, як від'єднується оця подушка. Механізм реально класний.
Ми таке в наших сумках теж робимо, якщо що. Вот так. І, до речі, наші сумки ще й дешевше, так що задумайтеся, з ними не соромно кудись вийти. І дріт не торчить з них. Одне гарно, що в цій штуці ви будете ходити тільки там, де вас ніхто не побачить. Ну, скоріш за все, вдома. Там, звісно, сказали, що і ексельчик можна робити. От я прям бачу, що прям бухгалтерський еквіпмент, серйозно. Але вдома вас ніхто не побачить, ви можете виглядати як завгодно. Бо вийти з нею на вулицю, ну, це, мені здається, як мінімум небезпечно. І не тільки тому, що ви нічого бачити не будете, бо щось ви там таки будете бачити, а просто вас люди не зрозуміють. Ладно, ляпота, як звісно, заганяється, нічого не розуміє, це майбутнє, і я прям вибачусь, якщо через декілька років всі будуть ходити по вулицям з цим на... на... Це ж не намордник, це на... наочник, наочочник. І один я буду такий олдфаг з айфоном бігати. Дійсно, вибачуся, що ж ця штука робить? Це доповнена реальність. Ви можете дивитись там кіно, можете грати в ігри, можете використовувати застосунки. Для них, до речі, буде ще і окремий App Store. Там будуть підтримуючі застосунки для iPad і iPhone, які можна запустити на цій фігні, а також спеціально написані для, як воно називається? Apple Vision Pro. Вся фронтальна частина – це глянцеве скло. Вони так і сказали, воно дуже-дуже глянцеве. Просто уявіть собі, у що воно перетвориться, коли ви ним будете користуватись. Тому що воно, скоріш за все, буде зацарапаним чи розбитим. Тому що ця штука велика, ви не будете її ховати в кишеню, вона буде регулярно падати. А оця красивенна подушечка, яка робить з вас якогось гуманоїда, сто відсотків буде в маминому борщі, там котлети будуть, і виглядати воно точно не буде так, як в рекламних роликах. Хотів би сказати я, якщо б воно в рекламних роликах нормально виглядало. Я вам зараз дивлюсь, ну це ублюдство. Ладно, я не буду далі заганятися. Ця штука, можливо, і є якимось майбутнім. Я в це майбутнє не вірю. Ну, принаймні, я не хотів би, щоб наше майбутнє було от таким. З точки зору технології питань нема. Там у вас перед очами будуть два дуже круті дисплеї з роздільною здатністю у кожного більше, ніж в чотири ка телевізорі. Вони яскраві. Там два процесори Apple Silicon, і один з них прям спеціально зроблений для цієї серії носимих гаджетів з дрітом, який іде в торбочку. Ви дійсно зможете дивитись фільми навіть без телевізора на велетенських екранах. І скоріш за все, якщо просто абстрагуватись і спостерігати, що і як виглядає, воно буде непоганим. Мені сподобався інтерфейс, зробили класно. Мені сподобалося, що навіть тінюшки під інтерфейсами у вас відображуються на ваших там столах, полицях і так далі. Керування здійснюється жестами. Що саме вони теребонькали у всьому ролику отак, я не знаю. Я дійшов у презентації до того моменту, що ж це за коробочка у вас в кишені. Це такий павербенк.
І знаєте, скільки буде оця хрень працювати від одного заряду? Дві години. Форест Гамп ви не подивитесь. Але повернемось до технології, тому що там ще є дванадцять камер, вони сканують ваше обличчя, роблять ваш персональний аватар. Звісно, ви можете роздивлятись все, що відбувається навколо. Там буде шикарний звук. Я думаю, що craftsmanship сам по собі теж буде шикарним. Ви візьмете цю штуку у руки і вам сподобається. І, можливо, навіть коли ви почнете нею користуватись перший раз, ну, сто відсотків буде вау-ефект, тому що такого раніше не було. І це все ж таки Apple. Давайте не забувати про це. І на старті там вже буде просто мільйон різних застосунків, щоб ви просто відчули цей experience і занурились в нього. Чи будуть люди цим користуватись масово? Думаю, ні. По-перше, я вже вам розповів чому, а по-друге, ціна. три тисячі п'ятсот доларів. три тисячі п'ятсот доларів за надфріковатий гаджет, який, скоріш за все, буде доволі сирим, у якого вже є дріт до павербенка, у якого автономність в декілька разів гірше, ніж, блін, у Apple Watch. І ви, скоріш за все, будете бета-тестером цього девайсу. Він, до речі, буде доступний в продажі тільки з наступного року, так що подивимося ще, про що там люди будуть писати. Але затестити його можна буде в Apple Store вже цього року. Ладно, давайте до цікавого. iOS сімнадцять. Перша бетка буде доступна вже сьогодні, я спробую її встановити і показати вам, що і як. Ви такого не робіть, звісно. Інколи здається, що ще можна туди додати. А особливо на фоні того, що Google вже декілька років нічого такого вагомого не додає. І зараз я не тролю Google, якщо що, у мене є алібі, Pixel сім а офігенний, я про це прямо розповів, все, моя совість чиста. Але Apple додають, да, дещо вони взяли у Google, дещо взяли у Telegram, у деяких інших сервісів, але все це буде з коробки на борту одного телефону. До речі, в оправдання айфонів і iOS скажу, що Google теж дофіга всього взяла з iOS. І так, перше, тепер ви нарешті зможете кастомізувати картки контактів як завгодно. Зможете робити все те саме, що ви зараз можете робити з робочими столами. І так, нарешті контакт, коли вам телефонує, буде на повний екран. Вони це зробили тоді, коли вже ну ніхто не телефонує. Я просто ненавиджу, коли мені хтось телефонує. Також додали фішку, яка вже давно є в Android. Якщо вам хтось телефонує, ви не хочете брати слухавку, ви не знаєте, чи там це ваш знайомий, чи просто якийсь лівий контакт, щось пропонувати зараз буде якусь там акцію, чи це банк дзвонить, чи колектор, да? То ви можете включити voicemail. І ви будете бачити текстом, про що там ця людина чи робот розповідає. І зможете чи взяти трубку, чи відправити повідомлення, ну чи, звісно, збити. Я думаю, що працювати з українською мовою не буде. На початку, мені здається, буде тільки там англійська, можливо, ще якісь. Цікава функція додана в FaceTime. Я б такою хотів користуватись. Інколи буває таке, що ви спілкуєтесь з кимось і відбувається щось цікаве. Ви там, наприклад, показуєте щось, Я нещодавно ходив і людині просто показував, що навколо мене відбувається. І в такі моменти хотілося б взяти, натиснути одну кнопочку і зафільмувати це, щоб не робити просто скріншоти. У вас було б відео, і от тепер в FaceTime це можна буде зробити. В iMessage додали багато чого з Telegram. Наприклад, якщо вам надсилають голосове повідомлення, у вас немає можливості його послухати, можна його прочитати. Це відбудеться автоматично. І єдине, я зараз не знаю, чи там буде підтримуватись українська мова, бо в Телеграмі підтримується. Але в Телеграмі це платна функція, до речі. І можна сказати, ну хто користується цим iMessage? Тут справа в тому, що в Штатах iPhone чи не в першу чергу популярний саме через iMessage. Якщо подивитись якесь опитування американців, чому вони не переходять там на Pixel чи Samsung, то це чи не єдина причина, чи не найголовніше, тому що це iMessage. Там навіть ціла культура оцього, як Apple розділила людей на синеньких і зелененьких. Доволі цікава тема, можливо, коли-небудь розповім. Тобто там iMessage дійсно дуже популярна штука, і от все, що вони тут інтродюсять, там люди цим користуються. Додали величезну кількість можливостей для додавання стікерів. І зробили, до речі, це прикольніше, ніж в Телеграмі. По-перше, в айфоні вже як рік існує функція вирізання об'єктів з фотографій чи з відео, і тепер ви зможете це автоматично додавати в стікер. Можна їх також трохи якось кастомізувати, додати тінюшек чи якісь ефекти. Також з відео можна буде вирізати не просто предмети як фотки, а цілі відеофрагменти з якимось об'єктами чи людьми, і робити з них активні стікери. Те, що мені нереально сподобалось, нарешті попрацювали з AirDrop. Оце просто космос, дуже хочу спробувати, як цим користуватись, але, на жаль, доведеться чекати, поки у всіх буде iOS сімнадцять. В чому суть? Раніше для того, щоб відправити щось по AirDrop, треба було зробити декілька кроків. Вони доволі нудні. Вам треба здернути шторку, зажати окремий там віджит, вибрати AirDrop і натиснути доступно там для всіх чи якусь іншу можливість приватності. Зараз вам достатньо просто піднести телефон один до одного і підтвердити передачу. Більш за те, якщо ви відходите далеко один від одного, зараз у вас передача розривається. В даному випадку вона буде продовжуватись, навіть якщо ви повністю розійдетесь, вона продовжиться по інтернету. Це просто розрив шаблону. Таким чином, до речі, можна передавати і контакти. Це, знаєте, коли у вас стався elevator pitch, тепер не треба діставати блокнотик і записувати контакти. І візитівок, звісно, вже ні у кого нема. Ви просто дістали айфони, вжарили друг по другу, розійшлись, все, контакти у вас є. Ну і підтвердились чутки про активний заблокований дисплей в горизонтальному режимі. Якщо ви лягаєте спати, поміщаєте свій телефон на зарядку в горизонтальному режимі, чи він у вас просто лежить, то ви зможете туди помістити годинник, якісь віджити, все що завгодно. І вночі воно буде просто підсвічуватись легеньким червоним кольором, щоб не дратувати вас, але ви завжди зможете побачити, що там відбувається. Звісно, якщо у вас iPhone чотирнадцять Pro чи чотирнадцять Pro Max з Always On дисплеєм. Здавалося б, така дрібничка, але оце прям дуже хочеться спробувати. І я от ще раз повторюсь, ти інколи думаєш, що б таке додати, чим ти реально будеш користуватись, і воно не буде перенавантажувати систему.
Оце не перенавантажує. І це реально буде виглядати як звичайний класний годинник чи якась корисна інформація з вашим розпорядком дня. Прокинулись, подивились щось, можливо, там smart home щось потикали, і взяли телефон і користуєтесь ним. Презентували цілий новий застосунок. Називається Journal. Фактично, це просто щоденник. Він буде автоматично збиратись на базі локації, музики, яку ви слухаєте, фотографії, відео, що ви там робите з телефону і так далі. До речі, ей пі ай буде відкрите, так що інформація зможе збиратись із інших застосунків. Тут і спорт, і якісь там медіаресурси, які ви читаєте чи дивитесь, і все буде це збиратись до цього джорнала. Ви зможете і самі робити нотатки, і чи дивитись якісь додаткові моменти, які вже автоматично туди зібрані, якісь з них видаляти, якісь ще додавати. Мені здається, прикольно, якщо воно дійсно буде класно працювати в автоматичному режимі. Для того, щоб викликати Siri, вам тепер не треба казати, вибачте, зараз закрити вуха, Hey Siri. Вам треба просто сказати Siri. В AirPods, це те, що пов'язано, в принципі, з iOS, з'явилась функція Adaptive Audio. Тепер музика чи контент, який ви прослуховуєте, буде адаптовуватись і до простору, де ви знаходитесь, і до того, в яких ви локаціях, і які сценарії споживання ви найчастіше використовуєте. І це далеко не всі оновлення, навіть в Apple Newsroom ви можете подивитись там ще є. Я впевнений, що після того, як люди почнуть встановлювати собі бетки, там спливе ще багато-багато всього. Ну, наприклад, ще розповіли про набагато поліпшений спосіб розпізнавання помилок в клавіатурі iOS. Це теж дорого коштує, головне, щоб працювало з українською мовою. Про це ми будемо розповідати вже на практиці, коли я встановлю собі бетку і подивлюсь, що там де як. Давайте зараз до декількох хардверних новинок. Перша з них – це новий MacBook Air на п'ятнадцять дюймів. До речі, з пасивною системою охолодження, тобто він буде повністю тихим. Фішки MacBook Air. Він доволі доступний, він доволі компактний, він дуже автономний і доволі продуктивний. Тобто на цьому ноутбуці ви зможете легко монтувати, наприклад, от такі відосики без жодних напрягів. Це п'ятнадцять і три дюймовий ноутбук, він буде дійсно не товстим, у нього автономність вісімнадцять годин від одного заряду, це просто космічно, тобто ви можете цілими днями працювати десь в кафешках, коворкінгах і навіть не брати з собою зарядку. А якщо і треба буде підзарядитись, це можна зробити за допомогою якогось блочка від смартфону і Type-C. Працює ноутбук на базі Apple Silicon ем два. Оперативної пам'яті може бути до двадцяти чотирьох гігабайт, чого наддостатньо для такого типу ноутбуків. Це найтонший п'ятнадцятидюймовий ноутбук в світі, що теж <laughs> доволі прикольно. І найцікавіша ціна. MacBook Air на п'ятнадцять дюймів стартує з відмітки в тисячу триста доларів. Це дуже класний цінник. Для студентів тисяча двісті доларів, тринадцятидюймовий на ем два стартує тепер з тисяча сто доларів. І також доступний MacBook Air ще на ем один, який, до речі, доволі актуальний і сьогодні. Його ціна тисяча доларів. Презентували також і надпроцесор ем два Ultra, це два ем два Max, і також залізо для них. Наприклад, Mac Pro. Той самий дуже красивий, ота тьорочка, яка дуже швидко втратила свою актуальність через те, що вона була на Intel, а потім Apple презентували Apple Silicon. І було дуже дивно спостерігати, як в деяких тасках навіть ем один був краще, ніж от ті процесори Intel, при тому, що Mac Pro коштували просто дофігіще. От тепер вони все ще коштують дофігіще, але вони набагато цікавіші. Наприклад, ви можете підключити до нового Mac Pro шість Retina X D R дисплеїв і можете менеджити до двадцяти чотирьох потоків чотири ка Real-Time, при цьому конвертуючи все це в ProRes. Ну, це дійсно дуже круто. Оперативної пам'яті, наприклад, тут може бути до ста дев'яноста двох гігабайт. А також є шість пі сі ай і слотів для того, щоб ви могли ще і доставляти те, що вам необхідно, чи з точки зору відео, чи аудіо. macOS оновилась до версії Sonoma. Головне для мене — це віджети, які можна розмістити на робочому столі, щоб засрати його ще більше. А головне для вас — це Game Mode в macOS. І там навіть був Кодзіма. Я, чесно кажучи, думав, що він щось для ей ар презентує, цього не сталося. Він просто презентував режисерську версію Death Stranding. Ну, для когось це не просто, але тим не менше. До речі, також презентовані набори інструментів для розробників, щоб портувати ігри з будь-яких платформ. І останнє, про що згадаю, це WatchOS десять. Вона заснована на віджетах. Це все, що вам треба знати. Мені просто зовсім не цікаво, пробачте, будь ласка, я користуюсь гармінами. Сподіваюсь, вам сподобалася презентація. Мені, чесно кажучи, сподобалась. Деякі речі мені не зрозумілі, і я хотів би помилятись в своїх висновках. iOS мене прям порадувала. Все буду радий затестити. Ем, до речі, MacBook Air, ну прямо топовий, бо великий екран багато кому потрібний, а таскатись з прошками, маючи от такий Air, який і так з ем два буде тягнути майже все, навіть для таких задач, які використовую я, мені здається, це цікавий варіант, обов'язково хотілося б спробувати. Дякую вам за перегляд, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і обов'язково не забувайте донатити на зе ес у, бо без них нічого не буде. Реквізити є в описі до цього відео. Всім пока!